Раз ви просили, показую, що я купила для себе в американському стоці на 62 долари. Dress for Less – це відомий американський сток. До речі, огляд цього стоку вже є в моєму профілі. В цьому стоці, нагадаю, продаються брендові речі по дуже великим знижкам. Це нові речі з бірками. В цьому стоці дуже багато всього, дуже легко розгубитися і накупити зайвого. Є такий момент, що ти в подорожі, і є такий пунктик, що хочеться обов'язково щось привезти з подорожі. Раніше на цьому я витрачала купу грошей на абсолютно непотрібні речі, але просто був пунктик, що цю річ я привезла там з якоїсь країни. У мене є список речей, які я шукаю в свій гардероб. Я можу їх дуже довго шукати, але оскільки в мене є чітке розуміння, як ці речі виглядають, я дуже швидко <laughs> їх знаходжу і так само швидко відмітаю все непотрібне. І почну з базової позиції. Це ось такі кросівки. Для мого гардеробу вони будуть базовими. Коштували 38 доларів. До речі, не завжди білі кросівки є база. На цих кросівках дуже правильні відтінки для мого гардеробу, тому ці кросівки легко впишуться в більшість моїх образів. Наступна позиція також була в моєму вішлісті. Я давно хотіла собі сумку такої форми. Це ось така сумка-мішечок в стразах. Тут іде чорний підклад, тому ця сумка класно буде мечитись з якимись мінімалістичними образами в нейтральних відтінках. Тут є ланцюжок. Також можна зробити ось так, і вона перетворюється в такий мішечок. Коштувала вона 25 доларів. Оскільки я стиліст, не можу не показати вам варіанти стилізації цих речей. Такими були мої покупки, а ви діліться в коментарях, що сподобалось найбільше.